Прийшов час укривати виноградник і хочу показати, як я це роблю. Обрізані вже кущі, отак приложуються, прикладаю цеглинами. Є ще в мене такі от скоби з дроту 6 мм. Переріз його. На штик лопати прокопую канавку, прикладаю цеглинами, потім присипаю ґрунтом все. І по фіналу виходить от така штука. Отак вкриті кущі. Робота трудоємна, але ґрунт забезпечує те, що коли у нас і в лютому можуть бути плюсові температури, і в березні, потім ще після всього сніг, мороз, дощ, снігом все може бути, і ґрунт тримає наш виноград як термос. Тобто температури дуже повільно коливаються. От такий спосіб у мене. Є багато різних способів, і агротканиною накривають, його роблять як парничок і продувають, але це все коштує гроші. Дякую за увагу.